Вітання всім добрим людям, рибакам, рибачкам. Хочу поділитися з вами своїм виробом для відтиску у гіпсі таких кракозяброчок, козявочок, яких я наробив з підручних таких матеріалів, дитячі бусинки різні, різні там штучки. От, для цього використовував з любої пластмаси хвостики вирізаєш. Це просто буде для відтиску у формах. Оце, наприклад, кракозяброчка підходить під цю форму, ця такої моделі під цю, ця підходить під цю формочку. От. А тут просто не було в мене тоді кракозяброчок. Я просто зробив отакого віброфосика маленького, він получився нормальненько. От я зразу сумнівався, що не вийде, але зробив, я цим довольний. Тільки форму я отут всередині рекомендовано ПВА клеєм проклеювати, воно більше буде, ну, силікон буде більш відставати. Але перед тим треба спреєм силіконом. Ну, можливо, якщо мене зараз немає, або буде цей спрей не буде, то буду просто олією або яким атрактантом. Я роблю для себе, а не для продажі. І це мені, ну, на даний час подобається і буде вигідно, тому що приманки, вони розтратний матеріал, коштують дорого. То для себе наробити це буде не проблема. Якщо є форми, є бажання. Ну, кому сподобалося моє відео, ставте лайки, підписуйтеся, переглядайте канал. Всім щиро дякую, бажаю успіхів, натхнення, всього найкращого. Бувайте здорові, до зустрічі. Хай буде мир, слава Богу!